Сказав, що їде забирати зоопарк, і перші, і другі, які завгодно леопарди. Знявши мілітарі куртку, він підкреслено в цивільному костюмі. Кольору хакі, в нього залишилася лише хустка, на якій є гаптування наших сподівань.
Бачите, що це?
Винищувачі.
А звідки ви очікуєте їх дістати?
З неба.
Це сьогодні головний пункт вашого списку?
Головний меседж, який Україна чує тут, передусім від Сполучених Штатів, це готовність швидко надавати нове озброєння, аби підкріпити весняний контрнаступ. Німеччина вже пообіцяла наростити виготовлення амуніції для леопардів, яку передаватиме Україні. Росія вже програла, заявив на підсумковому брифінгу міністр оборони Сполучених Штатів, стратегічно і на полі бою, прорахувавшись щодо рішучості спільної.